Now that I'm looking back, I can see all the signs. I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all
Готель Sunprime, лобі готеля Саваді Кап. Лобі готеля. З однієї сторони у нас стієчки реєстрації, де ви будете поселятися, виселятися, а з іншої сторони у нас місця для відпочинку. В цьому готелі я вперше, але навіть зараз, під'їжджаючи до готелю, що я помітив? Помітив, що в ста метрах від готеля зараз розгортається ярмарка. Проходить ця ярмарка два рази на тиждень, по п'ятницям та по вівторкам. Тому якщо ви хочете щось придбати, сувеніри, фрукти, тайський одяг, це все можна зробити два рази на тиждень, в п'ятницю та вівторок, відразу поруч з готелем. До речі, саме на цій ярмарці дуже часто і фастфуди продають, можна спробувати тайську їжу. Виходимо з вами на територію. Відразу поруч з басейном у нас з однієї сторони розташований невеликого розміру бар, а з іншої сторони один із основних басейнів.
That I was sick at heart and I am in deep debt. The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up a
І поруч з першим басейном у нас розташований другий басейн. Таке відчуття, що два басейни у нас взагалі adult only, виключно для дорослих, тому що дітей я не бачу взагалі. І в басейні є бар. Те, що потрібно для вашого класного відпочинку. Є бар, на барі у нас імпортний алкоголь, смачні алкогольні коктейлі, натуральна зернова кава, все, що потрібно, все тут є. Беремо коктейль, відпочиваємо або ж на барі, або поруч зі своїм шезлонгом. Всі парасольки у нас білого кольору і досить така зелена територія. А всі гості проживають в трьохповерхових корпусах. Зараз дійдемо, я покажу, як виглядають категорії номерів в цьому готелі. Територія невелика, компактна і мені дуже подобається. Друзі, в огляді готеля Sunprime я вам покажу базову категорію номера, номер Deluxe Grand Terasa. Розташований він на першому поверсі з терасою, але по факту це просто балкон з двома кріслами та стільчиками. В номері є дзеркало в повний зріст, шафа, в якій два халати, є праска, є одноразові капці, сейф і місце під ваші речі. З іншої сторони у нас косметика готелю, все в дозаторах, рушники, туалет та душова кабіна.
В номері у нас холодильник, нічим не заповнений. Із міні-бару лише чайник та кофейно-чайний набір. Чомусь навіть не бачу води, але думаю, по підзапит мають приносити. А в номері у нас велике двоспальне ліжко king size. Можна замовити номер з двома односпальними ліжками. Ось така зона для відпочинку. Плазмовий телевізор, робоче місце і гранд-тераса. На терасі у нас два ось таких крісла і вихід на територію готелю. І друга категорія номер, яку я вам покажу в цьому готелі, це буде номер Deluxe Sea View. В принципі, він, знову ж таки, ідентичний попередньому номеру. Різниця лише у нас в тому, що тут трішки новіше ліжко. Номер більш такий свіжіший. І в першу чергу різниця в виді. У нас другий поверх, на балконі такі міні, міні-шезлонги, а по факту таке крісло. Місце для просушування речей. І ось такий вид на басейн та на море. Не фронтальний вид, але море видно. Тому по можливості, звісно, краще бронювати саме другий поверх. Тут будуть номери більш оновленіші, свіжіші і з кращим видом. Deluxe Sea View. А сьогодні у нас обід в ресторані цього готелю. Покажу вам, як виглядає ресторан та які страви тут готують. Thank you so much. А в ресторані, який працює по системі а-ля карт, можна пограти просто в більярд, відпочити, випити на терасі або поруч з басейном свій коктейль. А головне — пообідати та повечеряти. Ви берете меню, по меню замовляєте ті страви, які бажаєте замовити. Поруч з рестораном у нас є бар, на барі натуральна зернова кава, алкоголь місцевого саватькап, на барі алкоголь місцевого виробництва. І ресторан розташований відразу поруч з пляжем. З однієї сторони у нас ще один басейн, а басейн також з баром. Бар один раз, бар другий два. І ще у нас бар є в ресторані та поруч з іншими басейнами. Давайте зараз пройдемося. Савадікав. Пройдемо зараз ближче до пляжу. Я вам покажу вхід в море, покажу вам, як виглядає пляж при нашому готелі. Поруч з пляжем ось такі зручні крісла, ліжка. Можна просто на цьому кріслі сидіти, відпочивати, релаксувати і що ще потрібно.
З іншої сторони у нас ще один басейн і виходимо до пляжу. Нагадаю вам, що абсолютно всі пля... більшість пляжів в Таїланді, вони муніципальні. Відповідно, засмагати ми можемо на власних рушниках та покривалах, або ж ось тут, в цій частині. Зараз я дивлюсь на пляж і згадую, що я тут гуляв і цей готель дивився, але чомусь не зайшов, тому що не планував його подивитися. Готель розташований на першій береговій лінії. Ви ось виходите з території готелю і буквально через п'ять метрів вхід в море. Один з найкращих пляжів Таїланду. Навіть при відливах вони тут не такі ярко виражені, як в інших готелях. Є можливість взяти в оренду дощечку і спробувати себе серфінгом. Вітер невеликий, плаваємо, купаємось та відпочиваємо. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені вайбер і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на одинадцять пасажирів. десять осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в вайбер, номер залишаю в описі під відео.
А, до речі, якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про цей готель, але тут ще не жили, проживаєте в сусідньому готелі, ви спокійно можете зайти на територію готелю. У нас на території є ресторан, відразу поруч з входом на територію є меню. Ви можете ознайомитись з меню, зайти на територію, правда, є security, зайти на територію, зробити замовлення в ресторані, пообідати, повечеряти, випити коктейль і тим самим подивитися, як виглядає територія готелю, можливо, взяти його собі на замітку для відпочинку в наступному сезоні. Під час інспекції в мене був і обід в цьому готелі. Хочу зауважити, що всі страви були дуже смачні, неймовірна подача. А ще сюди можна прийти на обід будь-кому. Навіть якщо ви просто відпочиваєте на пляжі Камала, приїхали з іншого готеля, то можна прийти пообідати, повечеряти, просто замовивши страви по меню. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним, не дивлячись на те, що був таким коротеньким. Я вам показав номери, я вам показав харчування, я вам показав пляж і сподіваюся, що найближчим часом в Таїланді відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, пишіть, мій номер є в описі під відео. А допоможу вам обрати правильний напрямок, хороший готель для вашого комфортного, класного відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!